Вітаю на каналі. Сьогодні буде таке маленьке відео про покупку відеореєстратора з TEMU. Приїхала ось така коробочечка. Black Box Traffic Recorder тисяча вісімдесят Full H D якість. Ну, звичайно, тут цієї якості не буде від слова взагалі, тому що вона коштує всього приблизно шістсот гривень. Що можна очікувати від такої покупочки? Ну, тим не менше. Потрібна вона просто там мало ли, якщо вдруг що. Ось такого плана е, цей девайс. Є роз'єм зарядки Type-C. А він можна підмикнути, в кого є на Android магнітолах функція підтримки. Ну, кріплення самої камери, місце під флешку. І ще є ось така салонна камера. Вона повертається в цьому углі і повертається отак. Ось таким образом. Є кнопки управління, ну і сама камера. Монтується вона, зараз покажу. І так, монтується вона ось таким чином. Просто вставляємо в кріплення. Оп. Фіксується і показується в напрямок. Перемикається, тобто живиться роз'ємом Type-C. Згодом я покажу, як я це все доробив. Ну і вмикається сама, сам реєстратор. Ось така якість суперова просто. Ну, тим не менше. Е, дуже йде відблик, відблик від лобового скла.
О, ось так воно показує, типу, напрямок руху. І кнопочкою перемикання. Ой, зараз. Це ще додатково можна з телефона нею керувати. Підключається. О. А це така запис з салонної, салонної камери. Ну, якість, звісно, на висоті, но... Но-но. Так, далі. Як вона, як я зробив підключення? Провод провів. Зараз з другої сторони зайду. Розпочинав е, кидати кабеля я думав від плафона, але там три контакти. Один маса і два плюса. Один плюс завжди постійно, тобто навіть при виключенні запалення буде завжди на неї йти живлення. Другий провод, коли оце зараз як типа світиться через перший плюс, коли зачинити дверки, тухне підсвітка і також пропадає плюс на другому проводі. З цього варіант не вийде, тобто, ну, що просто розкрутити, закинути кейші всі туди і просто провода кинути до реєстратора. Ну так не вийде. Думав, куди. Ну там стандартний роз'єм в прикурювач е, до реєстратора. У мене тут, ну, зарядне до телефона. Теж не хочеться сюди нічого накручувати і кидати. Що я зробив? Стандартний, ну, покажу на прикладі цієї штуки. По стандарту, що я розкрутив е, сам адаптер, розкрутив, два проводка на мінус і на плюс запаяв всередину, викинув, предохран... е, запобіжник викинув і оцю пімпалку. Туди затягнув два дроти, один на мінус, один на плюс. Припаяв, скрутив назад, заізолював і два проводка кинув на плюс від е, плюса, який йде на антенну, сюди живлення плюс. А мінуса, ну, де знайшов мінуса, там і кинув, там, щоб нічого не єднати. З тюльпанів корпуса взяв, ну, тюльпанчики розіми. На нього обмотав, заізолював і почав тягнути.
Прокинув кабеля сюди, розкрутив бардачок, зняв, прокинув його сюди, в цей отвір боковий. Ой! Сюди протягнув, протягнув в стійку. Вийшло по стійці. Зараз. Отут відкрутив один е, бол, ну, е, болтик. Чуть-чуть підтягнув саму обшивку. І ну, майже не видно. Тут бо запихав в кайомочку. В кайомочку е, потолка. І вивів вже сам провод до, до камери. Ось таким чином. А тухне, ну, виключив запалення, витягнув ключ. Ну, деякий час ще зберігається напруга. І зараз вона через пару, може, секунд десять. Ну, тут зникне вже живлення. І зараз, зараз хвилинку. О, все. І камера виключилась. Все потухло, все не працює. Ну і вмикається аналогічно. Запалення провернули. Пішло живлення на антенну, ну і реєстратор вімкнувся. Ось таким чином воно працює. Зроблю вставочку, як ну, чи з комп'ютера, чи може зараз спробую з телефона. Як на телефоні воно це все бачить. Ну, через дисплей реєстратора взагалі там нічого не, не видно. Тим паче. Ну, зараз спробую зроблю вставочку. На неї там є кю ар-кодик, скануєте, відкривається, ну, скачуєте програмку, заходите в програмку, підключено, підключаєте камеру, ой, камеру кажу, реєстратора. Ну і отака у неї якість суперова. Є така навігаційна панелька. Не буду перевертати, щоб вже відео не збивати. Ну, це от так показує передня фронт камера і отак показує типу задня.
Якість, якість, звісно, суперова, але тим не менше. Відблискує від стекла, але дорогу може. Дорогу буде видно, тобто буде нормально себе поводити. А так в русі будемо бачити. Ну, от така. Така така камера. Ну, ось така маленька розпаківочка з Китаю, з сайта TEMU, така бюджетненька. Бюджетний відеореєстратор. Звичайно, чим дорожче і якісніше, наприклад, Xiaomi чи там якогось іншого бренда, марки, буде набагато якісніше, ну і сума, звичайно, буде більше. Так як нею не завжди там користуєшся, там, як їдеш хоча б там по місту, буде, може, якось і спасе. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, може щось інше порадите. Ну, поки буду їздити з цією, попробую, подивлюсь. Все, всім дякую, гарного дня, до зустрічі.